Помилуй нас грішних. Христос се рождає на много літ! На много літ! Цей вогонь постійно горить у місті Вифлеємі, на місці народження Ісуса Христа.
Як тільки сонце схилилося ген-ген до обрію, гречний газда з присілку Грибкового Петро Тенкалюк спровадив домашню худібку до водопою.
Не слід плутати його з єрусалимським вогнем, що запалюється на Великдень. Благодатний вогонь він називається, який сходить на Великдень.
Газдиня цієї миті порається біля святвечірнього столу, чекають з нетерпінням на трапезу діти та внуки.
А це в Єрусалимі. Він горить постійно і передається кожного року в Європу туди.
Свята вечеря спільна для всього роду. Спочатку господар все обкурює ладаном, щоб захистити свою оселю від злої сили, щоб позбутися її на цілий рік.
І цього року він у Європі буквально пару днів назад цей вогонь був ще в Австрії. Через день буквально у Польщі, і сьогодні він прийшов на нашу українську землю і переданий у Києві і областях.
Тричі перехрестившись, вся родина повторює за батьком молитву. Кожна дрібниця під час цього дійства має прадавнє коріння. Дрібку кожної з дванадцяти страв господиня накладає в полумисок для померлих, які символічно беруть участь у святвечірньому дійстві.
З нашої області, Івано-Франківської, у нашому Луцький район, і зараз він у нас у Верховині. З чим я вас вітаю і поздоровляю.
Якщо в цей час завітав якийсь подорожній, також запрошують до столу.
Цей вогонь запалюється від лампади тому, що у гроба Господнього на Великдень сходить благодатний вогонь, а у Вифлеємі, де народився наш Спаситель Ісус Христос, цей вогонь горить постійно.
Гість на святій вечері, за повір'ям, приносить щастя в господу. Першу ложку куті господар підкидає до стелі, щоб худібка велася, бджоли роїлися, ніхто не хворів. Сьогодні у цій оселі зібралися три покоління Тенкалюків, але найповажніші гості – четверо внуків.
Він запалюється у нас від лампади, і на лампадному маслі ми його зараз запалимо і горіти на.
Щирі господарі за гарне вітання обдарували дітей, і настала святвечірня тиша.
Дорогі шановні батьки, тата, мама і вся родина, я поздоровляю, вітаю вас цю Вифлеємську весну в нашій хаті.
Горами мандрує коляда. Завтра на Різдво вона завітає до кожної гуцульської оселі.
Хочу поздоровити із страшною подією вас всіх, всю родину і всю нашу Україну і весь наш нарід, що ми дочекали в цю ніч святкувати народження Ісуса Христа з Вифлеєму переданий вогонь, який зараз тут у нас присутній.
Для О Т Н «Панорами з Верховини» ваші кореспонденти Зорислава та Ярослав Гретчуки.
Щастя, радості, здоров'я вам, многая літ.